Дитячий лижній мікс, вага шістнадцять кілограмів, сорт Extra, ціна шість євро за один кілограм. Перше у нас попадається ось така, дивіться, яка класна дитяча курточка в розмірі, так, десять-одинадцять років. Вона йде на флісі, теплесенька. Далі, ось така яскраво рожева, дивіться, яка гарна. Така оранжевий має відтіночок. Так, розмір тут, на жаль, сто сорок, ну, на жаль, сто сорок сантиметрів. Далі у нас іде ось така курточка, дивіться, яка класна, в зелених відтіночках в розмірі сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Далі нам попадається ось такий дитячий комбінезончик в розмірі на вісімдесят сантиметрів. Далі знову комбінезончик, тільки чуть-чуть тонше йде, на дев'яносто вісім сантиметрів, знизу є резиночка та манжетик. Далі. Далі у нас ідуть ось такі штани дитячі на підтяжечках в розмірі, так, розмірі, розмір, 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 розмір. Розмір не вказано, це приблизно на десять років. Далі ось такі маленькі сині штани. Так, в розмірі, так, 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 дев'яносто вісім сто сантиметрів, тобто два-чотири рочки. Далі у нас іде ось така дівчача гарна курточка, дивіться, в яких гарних кольорах, на сто шістнадцять сантиметрів зросту. Ось така синя, дивіться, яка гарна хлопчачок від е, бренду Crane сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Далі у нас іде дитячий комбінезончик, дивіться, який класний, кольоровий, яскравий. Розмір на сто шістнадцять сантиметрів. Далі у нас ось такий знову комбінезончик малесенький в принт машинки в розмірі чотири-шість років. Далі чотири-шість років це, напевно, місяців. Так, розмір. Розмір, розмір, розмір. вісімнадцять двадцять чотири місяця. Точно, попередній був в місяцях, не в рочках. Далі, ось такий комбінезончик, світловідбиваючу полосочку має. Розмір у нас тут сто двадцять вісім сантиметрів. Так, у нас там якась курточка така є від ейч енд ем, не можу витягнути, вона далеко. Так, на сто п'ятдесят два сантиметри ось така курточка червоно-біжева. Так, і витягую вам буквально Ще один, два. Так, і ось такий комбезик. Дивіться, який класний ніжно-рожевий на три-шість місяців від Primark.
Так, чекай, чекай, маєте п'ять хвилин, щоб зв'язатися з нашим менеджером.
Далі, ось такий, дивіться, який класний, милий.
Опа!
Дуже класний взагалі.
Опа! Тисячу гривень беру.
Милота неземна.
Бігом. Вони зараз урвуть за секунду.
Так, тут у нас витягнулись двоє штанів. Ось такі сіресенькі, сто десять сто шістнадцять сантиметрів.
Раз. Тисячу гривень за десять беру. Марина прізвище. Марина прізвище.
Далі ось такі <clears throat> голубенькі, також йдуть на підтяжці.
І обов'язково скрін, і обов'язково вийти на Viber.
Ось це знімається, можна від'єднати на вісімдесят шість сантиметрів.
Марина. Марина відпадає. Все, Марина пропала, гук забирає.
Так, показую вам
А, гук.
Так, гук.
ще ось такі штани на підтяжечках також.
Гук кульочок за тисячу баксів.
Робіть так прямо собою скріншот і плюс чат.
Е, так, так, так. На сто двадцять вісім сантиметрів. І тут нам ще попадаються ось такі, це, напевно, від комбінезончика. Там був один попередній в таких е, тонах, тобто рукавички.
Обов'язково п'ять хвилин для того, щоб вийти на зв'язок. Ми першими не пишемо.
Не бачите, мені ще зробили.
Далі показую вам останній комбінезон цілий від ейч енд ем
Давайте Бабаян.
Чекай, поки зробимо.
на е, п'ять-шість рочків, на зріст сто шістнадцять сантиметрів.
Ні, гук зробимо, ми поки перше подаємо.
Ось так він виглядає, дуже прикольний, знизу є
Зачекаємо.
Ми чекаємо на вас в все.
резиночки. Ось такі, і ще він йде на манжетиках.
І я пропоную віддати дійсно цей мішечок Бабаян наступний.
Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
Вона бідна сидить на ефірі вже десь півтора години.
Рот, <laughs> рот.
Бабаян, дивіться, що вам підходить.
Лотик реально дуже крутий.
Бабаян зразу на скрін.